Високий па. Він один з найліпших у світі артистів балету. Володимир Малахов приїхав до столиці. За походженням українець, якому одному з небагатьох підкорилися найкращі сцени світу. До столиці він привіз балет «Ля Парі», що його ставив свого часу у Берліні. У нас його покажуть студенти, бо останні три роки, відколи в нас війна, Малахов почав приїздити саме до них. Ольга Кучер познайомилася з шанованим балеруном.
Поруч з Київським хореографічним училищем всипаний золотим листям Сирецький парк. У Володимира Малахова лише півгодини на прогулянку. Попереду багатогодинні репетиції.
У моей мамы была несбывшаяся мечта стать балериной. И сказала, что первый ребенок, который родится, будет артистом балета. Ну, это оказался я.
Володимир родом із Кривого Рогу, вчився в Москві. дев'яносто першого року виїхав за кордон, виступав на найкращих сценах світу, танцював провідні партії. Нью-Йорк Таймс називали його найліпшим виконавцем у постановці «Жизель» за останні сто літ. Берлінську державну оперу він очолював дванадцять років. Зараз йому вже сорок вісім, а танцює і досі.
Да, я выступаю, но я танцую то, что я хочу. Я делаю номера, в которых действительно хореографы считают, что я достоин этого.
Його постановки йдуть у Парижі, Лондоні, Токіо. Приїздити до Києва і ставити балет не для корифеїв сцени, а лише для студентів Київського хореографічного училища у нього була поважна причина.
Когда вот эта вся ситуация началась с войной, и улыбки потухли у детей, как-то хотелось их немножко поддержать, немножко дать мотивацию какую-то, чтобы надежду.
На сцені вже готуються виконавці. Малахов працює разом із ними у спеціальному взутті, аби ноги завжди були розігріті.
Перед тем, девочки, как вы встали, да? Смотрите, что я делаю. У меня руки уже готовы.
Готують романтичний балет «Ля Пері» «Фея». Історія з Персії про те, як принц Ахмед закохався в чарівну фею, залишив свій гарем і за це розплатився життям. Феї не ставили сторіччя, аж поки Малахов відновив постановку в Берліні дві тисячі десятого, створив заново на основі старовинних гравюр. Сам, від першого до останнього па.
Мне пришлось придумывать. Наверняка на эту музыку было вот это, на эту музыку было это. Сразу, видишь, что я, смотри, что я делаю? Я делаю вот.
Тепер Малахов ставить цей балет студентам.
Его хореографию знают все. И для нас это большой подарок, что идет э, балет Ля Пери в Парижском опере, и теперь у нас будет идти в нашем Киевском государственном хореографическом училище.
Софа, один рапидный пируэт Переходящий в эту позу. Никаких двойных, никаких форсов. Это же не Дон Кихот.
Софа, вона ж Софія Маєвська, студентка третього курсу, в парі солістів, разом із партнером під нещадним вогнем критики.
Сейчас очень тяжело, потому что я привыкла, что э, ну, закрепощенный верх, а здесь, наоборот, нужно, ну, растанцованной быть. Ну, то есть здесь мягкие руки, здесь мягкая голова. Ну, вот это вот тяжело к этому привыкнуть.
Але нагодою попрацювати з геніальним виконавцем не натішиться.
Он по десять раз объясняет, и он спокойный очень. <laughs> Но, честно, я не знаю, я бы, наверное, не вытерпела столько показывать, столько объяснять. <laughs>
Это было сделано, конечно, на профессиональных артистов, а теперь это я переве-, перенес сюда только маленький кусочек. Для вот сольной пары тяжеловато, но я думаю, что они справятся. Два, раз. Все, вот сейчас хорошо.
Ольга Кучер та Олександр Альбінський, програма «Вікна», С Т Б.